Всім добрий день. Трохи новин, що стосується видачі продуктів харчування людям пенсійного віку у місті Білгород-Дністровський. По-перше, ну, уже з завтрашнього дня, це з 4 січня 2023 року, ми продовжуємо видавати продукти харчування, продуктові набори людям пенсійного віку. По-друге, звертаюся до людей, які пред'являють свої претензії щодо того, що є черги, там вони не можуть отримати. Я ще раз повідомляю вам і говорю, що не треба ображати команду, яка працює, яка заготавлює продукти, яка їх розфасовує, ці продукти, яка день у день працює над тим, щоб допомогти людям пенсійного віку. Якщо вас щось не влаштовує, будь ласка, сюди не звертайтесь. Тому що я ще раз повторюю, що людей дуже багато. І з кожним разом кількість людей, які звертаються у штаб, вона збільшується. Якщо ми по першу чергу видавали 7 тисяч, то зараз більше 12 тисяч вже потребують і звертаються для отримання цих наборів. Тому людей багато і фізично неможливо їх всіх влаштувати, щоб їх всі потреби були задоволені. Тому ще раз кажу, будь ласка, якщо ви не хочете стояти у чергі, тоді чекайте той пори, коли не буде черг. А якщо люди збираються, то ми фізично не можемо нічого зробити. Вони просто збираються самі зранку і стоять у чергах. І ми на ці процеси влияти не можемо. Тепер, подальшому. Ми починаємо уже з нового року, продовжуємо видавати набор. Я зараз вийшов у прямий ефір для того, щоб повідомити вам про роботу, як саме буде працювати штаб, і далі показати, з чого буде состояти набор, там слідуща 1000 наборів, які будуть видаватися нашим пенсіонерам. І так, Оксан, добрий ранок. Оксана у нас очолює вказаний штаб, організовує роботу в вказаному штабі. Оксана, розповідай, будь ласка, що у нас, які позиції, і після чого, як саме буде працювати наш штаб з завтрашнього дня, з якої години, скільки людей кожен день він може фізично обслуговувати. Будь ласка.
Знову ж таки, всім привіт, доброго дня. З Новим роком, любі акерманці. Отже, наступний наш продуктовий міст – це буде 1000 пакунків з таким вмістом. Тут 17 позицій. Що у нас є? У нас є консервація, це або патісони, або капуста. У нас є рис, у нас є мука, є булгур та крупа на вибір. Зараз це пшенична, може бути кукурудзяна. Також горох. Є приправа та дріжджі. По консервах у нас є консервована фасоль, Тушонка,
Чуть-чуть повільніше, будь ласка, бо воно,
я зрозуміла, є консервована фасоль, є тушонка, є фасоля з м'ясом, як готовий обід, є овочевий салат, є м'ясна консерва.
говорят, плохо слышно, но трошки, да. Ну,
М'ясна консерва, я думаю, що буде видно на відео. Є паштет курячий, рибна консерва
так.
та джем.
Це варення.
Окрім того, ще є солодощі.
Так, в цієї тисячі олії немає. Олія розливається, буде в наступної тисячі. Тому що олія вже приїхала, разом з тим, замість олії там є другі продукти харчування. А поки олія розливається, олія буде з другої тисячі. Ну, то есть там то теж буде заміна. Щось буде чогось менше, але додається олія.
Менше консерв буде.
Разом з тим, продукт в продуктовому наборі скільки позицій?
17.
17 позицій. 17 позицій не змінюються. Кожен раз на наборі 17 позицій. Разом з цим, якщо щось відсутнє, то вмісто нього ставиться другі продукти харчування.
Так, збільшується.
Збільшується. Так, Оксана, будь ласка, як саме буде працювати, з якого часу, до якого часу і коли людей багато, що ви робите, як ви з цим впоруєтесь, да? От що відбувається?
Ну, власне, почнемо з того, що по нашому регламенту у нас є дві групи людей, кому ми можемо видавати продуктовий набор, хто може до нас звертатися. Це є люди пенсійного віку, саме за віком, та люди з інвалідності. Тобто тільки ці категорії, будь ласка, багатодітні, інші категорії, СЖО, ми не можемо вам допомогти. Вам потрібно звертатися в інші служби, Департамент соціальної політики, міську раду, тобто у вас є інші служби. Ми можемо обслуговувати лише пенсіонерів та людей з інвалідністю. Чому я це кажу? Тому що це також створює чергу. Люди приходять, вони витрачають свій час, вони просять, вони не хочуть іти поки. Ну, тобто це десь уповільнює нашу роботу. Тому я ще раз наголошую, тільки ці дві категорії. Для того, щоб підтвердити свою цю, власне, пільгову категорію, потрібно з собою мати обов'язково пенсійне посвідчення. Власне, для цього ми це і просимо. Документ, який засвідчує те, що у вас є інвалідність або пенсійна. Звичайно, коли ми бачимо бабусю 70 плюс років, ми розуміємо, що вона пенсійного віку. Але ми все одно просимо для всіх це, тому що тільки таким чином ми зможемо підтвердити, кому ми видали цей продуктовий набір. Саме тому ми просимо ваші документи, щоб ми могли їх відксерити, тому що ми звітуємо за кожен пакуночок, який ми вам видаємо. Тому, будь ласка, з розумінням до цього зверніться. Принесіть з собою паспорт, код, пенсійну або довідку про інвалідність.
З якого часу?
Наголошуємо.
Тепер щодо видачі. Отже, сама видача триває з 9:30 до 13, до 15 години. Сама видача продуктових наборів. Є два шляхи для того, аби прийти і її отримати. Перший – це прийти зранку на 9, але там дуже багато людей. В порядку живої черги, не факт, що ви отримаєте цей талон, але ми роздаємо 150 талонів на наступний день. Тобто ви можете прийти в порядку живої черги, отримати талон і з ним на наступний день прийти та отримати вашу допомогу. Або є інший шлях, я його називаю більш екологічний. Ви можете в комфорті, в теплі зачекати, зателефонувати за номером, як його зателефонуєте. От як, власне, зараз мені телефонують, я не можу зараз підняти трубку, тому що розмовляємо. Ви мені телефонуєте, ми з вами домовляємось на конкретний час і день. Так, це буде не завтра і не післязавтра. Зараз вже йде запис на 10 числа січня, але ви прийдете та з комфортом отримаєте ваш продуктовий набір. Без черги, без оцих от всіх неприємних моментів. Тому, будь ласка, якщо ви хочете тут і зараз, ви можете прийти зранку, вистояти чергу. Не факт, що отримаєте талон, тому що я наголошую, що він в порядку живої черги. Отримати талон та на наступний день прийти за продуктовим набором. Або ж ми можемо з вами домовитись про конкретний час та зустріч. Так відбувається видача.
Так, дякую. Номер Єлена Поліщук запитує номер телефону.
063
063, далі.
765
765.
07
Давайте я теж напишу в коментарях.
3 765 07 15.
063, да. 765 07 15. Надіслати. Я написав так, 063 765 07 15, так? Є. Ну, дякую, Оксана, дякую. Ну що ж, я думаю, що все, ну, як можна вже подробніше, все вже роз'яснили, об'яснили, розповіли. І ще раз я наголошую на тому, що дійсно дуже-дуже багато людей, які звертаються до вказаного штабу. Дуже-дуже багато людей, які бажають отримати допомогу. Тому читаю коментарі, там люди ображаються, там ми там уже там, другий раз ходимо, не можемо. Чекайте, якщо ви не можете, чекайте. Чи дзвоніть, записуйтесь на чергу, яка буде вже трошки пізніше. Но не зараз. Якщо вам треба от зараз ці продукти, то, будь ласка, тоді вам прийдеться стояти у черзі.
Разом з тим, ви пам'ятаєте, спочатку, коли ми починали видавати, я всім казав, що продуктів харчування запаси ми створили достатні, щоб видати всім. Ви бачите на задньому плані продукти, які також розфасовуються і вже готові для видачі вам. Вони достатні. Трошки змінюється склад, тому що от оця от олія, вона приїхала, її треба розлити по півлітровим бутилкам. Бутилки теж їдуть, ну, їх замовляємо, вони нам їх дарує завод «Еліпс», за що я їм вдячний, дуже вдячний, і вдячний Віктору Адрінкову за те, що вони вже на протязі всього часу нам безкоштовно надають от такі от бутилки з пробками безкоштовно дарують, щоб ми могли розливати олію, яка у нас в 5-літрових баклажках. Я хочу всім подякувати, хто причетний до такої справи, тому що ви не розумієте, от скільки потрібно, ну, зробити труда людського, щоб оце все перетворити. О, Віктор Володимирович підключився до прямого ефіру. Віктор Володимирович, я кажу вам дякую велике за те, що ви вже багато-багато часу допомагаєте нам з заводу безкоштовно вказаною тарою. Тому що ми без цього би не впорались. От. І вам кажуть теж дякую всі наші люди пенсійного віку, які дійсно благодарні за те, що ми робимо цю справу. Це дуже круто, і багато, ну, нормальних свідомих людей підключаються до такої справи і робить все можливе, щоб це все, ну, було, щоб це ми робили, тому що це дуже непросто. І, ну, ви, якщо ви наблюдаєте за тим, як роблять, ну, там інші громади, ну, ви повинні розуміти, що, ну, такого не проходить там в другій громаді. Ну, це не так уже просто це все перелопатити. Оксана, що ти хотіла сказати?
Я хотіла дещо додати. Дуже багато людей запитує, як так могло бути, що влітку ми могли в день по 500 людей закривати, чому зараз так це все йде повільно. От, власне, я про це забула сказати, хотіла про це проговорити. Зараз ми працюємо в двох програмах. Тобто ми для того, щоб ми дамо свою програму міську, щоб мати собі звітність, ми ще і відзвітовуємо нашим партнерам, які також просять нас мати звіт, кому ми що віддали. Там є програми з чат-боти. Тому оформлення і обробка даних однієї людини займає до 5 хвилин.
Власне, тому і скоротився цей час. Якщо раніше ми в день могли 400 людей, то зараз це максимум 200 людей, 220, і це вже ми сидимо до четвертої. З цим зв'язано. Не тому, що ми пішли пити каву, не тому, що ми не хочемо, щоб ви до нас прийшли, а через те, що дуже багато часу йде на обробку однієї людини. Тому що на тому зв'язку з нами чат-бот, він не завжди пропускає, там є свої нюанси, тому ми просимо, власне, всі документи. Тобто трішечки зараз це складніше стало. Але нічого, ми будемо до березня сидіти, ми все одно всім все видамо. Наразі ми вже видали більше 20 тисяч пакунків за весь період з березня місяця.
Так.
Це колосально. Більше 20 тисяч. Дякую.
Дякую, Оксана. Дякую, Оксана. Ще раз розповім. От якщо ми звернемося ще до складу харчів, які надаються, то це отчасті, більшої часті зараз він складається з допомоги, яку надавали нам фонд World Central Kitchen. І фонд потребує від нас, щоб ми звітували саме по їхній програмі чат-бот про видачу вказаної допомоги. Саме це електронна система, де дівчата вносять дані і кожну особу, яка отримує вказані продукти, вони реєструють вказаній програмі. Тому саме і збільшився час на обробку однієї людини. Тому неможливо зараз настільки швидко це відробляти. Тому <clears throat> ще раз звертаю на це увагу, що дійсно є труднощі, є складнощі. Разом з тим ніхто не зупиняється, всі працюють і будемо працювати і далі. І ще раз окремо звертаюся до людей, яким щось там, що-то не нравиться. Ну, якщо вам щось не подобається, будь ласка, не звертайтесь до нас і не стійте в чергі, і не портьте, не зіпсовуйте наш настрій і настрій людей, які ізо дня в день, а і кожен день практично без обіду працюють, щоб ви, ну, там люди не стояли багато часу в черзі. Ну, щось час і погода, ну, не така, як хотілося б. Зараз холодно і люди стоять, мерзнуть. Всі це розуміють, разом з тим всі працюють і всі виконують свою роботу. Дякую вам за увагу. Я думаю, що ми сьогодні більш детально вже все розповіли. І ще раз повторюю, що з завтрашнього дня починає працювати штаб після Нового року. І далі буде працювати, поки не видадуть набори продуктів всім бажаючим і тим людям, які мають на це законне право. А законне право, воно визначено у нас рішенням виконкому, затверджено, і категорії, ми вже про ці категорії вам розповіли. Ну що, все, всім дякую, дякую за увагу. З Новим роком, з наступаючим Різдвом.
Всім здоров'я, миру, все буде Україна, ми переможемо. І разом, от в такому от плані ми друг другу будемо допомагати. Обов'язково. Нікого не залишимо в біді. Всім до побачення, всім здоров'я, доброго, хорошого дня. До побачення.